Пресвітлого, благодатного, дай Боже натхненного дня вівторка. Такий файний день. Знаєте, чому файний? Бо тут заді мене ще трошки, буквально два-три кілометри напряму Україна, а потім то все там, що ви бачите здалеку, то все Румунія вже, Сігет, інші румунські міста. Ну, бо це Рахівщина, тут всюди близько Румунія. І небо чудове, і дощі, і грибів назбирали. Коротше, вийшли відпочити неймовірно, якраз посередині табору, для того, аби сили набратися. Сьогодні вівторок, і поділюся з вами таким файним спостереженням. Я дуже люблю, коли хтось із друзів скине які, якісь, якусь таку картинку, що в одній картинці є стільки збудування, стільки ідей. І буквально вчора хтось мені прислав, так мене зачепило е, так, така ідея, що Йосиф чекав тринадцять років, Авраам чекав двадцять п'ять, Ісус Христос чекав тридцять років, Мойсей сорок років. Уявіть собі, а особливо, коли в тебе виникає бажання, ну скільки ще чекати, правда, скільки ще? Скільки ще чекати, доки війна закінчиться? Скільки ще чекати, поки якусь справу дороблю? Скільки чекати, я пам'ятаю, коли дитина, доки виросту. А потім і, і майже на кожному етапі твого життя з тих чи інших причин виникає оце, ну скільки ще чекати, це ще довго, я вже не маю сили, не маю терпіння. Послухайте, дивіться на цих хлопців. Йосиф, ні? тринадцять, Авраам двадцять п'ять, Ісус тридцять років чекав, доки пішов до проповіді. Мойсей сорок років чекав, аби хоча б побачити здалеку, уявляєте, лише побачити обіцяну землю, і, і навіть вже не увійти в цей час. Тому нехай приклади цих хлопців, серйозних хлопців, поважних персонажів з Біблії, з історії спасіння, з нашого минулого, нехай надихає нас до очікування. Не, не боятися чекати. Давайте сьогодні у цей вівторок наберемося трошки сили для того, аби чекати. Особливо у тих справах, про які давно мріємо, за які боремося, у яких беремо участь. Передихнути за прикладом інших, власне, за прикладом цих великих мужів, навіть їх називають, крім Ісуса, патріархами. За, за їхнім прикладом наберімося терпіння. Наберімося терпіння, бо часом за благословіння треба не лише поборотися, а часом благословіння треба вельми почекати. І то почекати немало. До речі, напишіть у коментарях якусь одну річ, що ви очікуєте? Ну, окрім перемоги в Україні, ну, бо це очевидно. Що ви очікуєте з вашого, з вашого життя особистого? Якщо можете поділитися, то, а інших під коментарями, коли хтось щось напише своє очікування, то напишіть плюсик. Плюсик, якби що благословляю. Благословляю, аби це здійснилося, або інакше, благословляю, бо, бо напевно здійсниться, але благословляю, аби ти дочекався. Аби ти мав терпіння дозріти до того, правда, вичекати, не, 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 занадто не кидатися. Тому Дві речі. Перше, напишіть, чого найбільше зараз очікуєте у своєму житті особистому. Це може бути будь-що. А друге, плюсик дайте, хто хоче благословити і хто хоче підтримати ту людину в очікуванні. Дивімося на патріархів, дивімося на Ісуса, не лякайтеся цифрами великими, не, на, на, не лякаємося, хіба надіємося, що якомога швидше закінчиться війна, але всі інші наші проекти, не лякаємося, вони мають визріти, вони мають розвинутися, і треба просто набратися сили. Благословіння прийде. Якщо ми за нього боремося, якщо просимо Господа, то благословіння напевно прийде. Але треба почекати. Набираємо повні груди повітря, випрямлюємо плечі, робимо те, що маємо робити, і максимально з любов'ю, і чекаємо. І благословіння прийде. Майтеся файно, мир вам! Доброго дня, теличко! Що ви скажете для ютуб каналу «Ходім»? Привіт! Як це маєте? Ой, яка файна. Що? Смачна трава? Ні, язик не смачний. Ой, язик, рука. <laughs> Дуже гарна теличка.